Голова оборонного комітету Бундестагу Томас Рьовекамп закликав NATO діяти жорсткіше у відповідь на дронові атаки з боку РФ. Зокрема, він висловився за те, щоб у разі загрози для країн Альянсу дозволяти збивати російські безпілотники навіть у повітряному просторі України, а також надати можливість Україні вражати пускові майданчики й виробничі потужності на території РФ. Про це інформує видання «Шпігел». Рьовекамп зауважив, що проблеми у сфері протиповітряної оборони залишаються серйозними, особливо через масовані удари дронів, і найефективнішим методом боротьби з ними є знищення виробничих потужностей та пускових установок. Він додав, що NATO має оперативно надати Україні засоби для ураження цілей в РФ, звідки відбуваються запуски безпілотників. Крім того, парламентарій вважає, що країни Альянсу повинні координувати свої дії, аби мати можливість збивати дрони у повітряному просторі України за згодою Києва, якщо ці апарати становлять загрозу об'єктам NATO. Має існувати можливість за згодою постраждалої держави, наприклад, України, нейтралізувати дрони, які загрожують території NATO, навіть перебуваючи у її повітряному просторі, підкреслив він. У середу джерела в NATO повідомили, що 5 російських безпілотників рухалися в бік польського аеропорту в Жешуві, важливого логістичного вузла для західної військової допомоги України. Місто знаходиться приблизно за 70 кілометрів від кордону з Україною. Для охорони аеропорту там розгорнути дві німецькі системи ППО «Петріот» та близько 200 солдатів Бундесверу. За даними «Шпігел», голландські винищувачі F-35 збили щонайменше 3 дрони, тоді як німецькі підрозділи слідкували за ними радарними засобами і передавали інформацію в інтегровану систему ППО NATO. Попри це, кілька російських дронів опинилися за межами досяжності систем протиповітряної оборони.